Hello, народ! Була свого часу славнозвісна компанія Nokia. Зараз вона вже, мабуть, легендарна. Щоб ви розуміли, колись е, не було в принципі інших апаратів, окрім Nokia. Ну, там, типу, умовно вісімдесят відсотків була Nokia, все інше там оці там Samsung і так далі. Коротше, вона була number one. Потім, після того, як з'явилися iPhone зі своєю власною операційною системою iOS, з'явилися Android, компанія Nokia пішла стрімко вниз, тому що вона не повірила в усю цю тему. Ну як так? Я number one. Чому це вони будуть диктувати мені умови? І прогадала. Після чого її купили Microsoft, а потім черга дійшла і до бренду H M D. До сьогодні вони продовжували випускати смартфони з логотипами Nokia, але цього року вони вирішили трохи змінити тактику і випустити девайси під власною маркою H M D. Давайте дивитись, що він собою являє. Влаштовуйте затишне місце, приготуйте свій улюблений напій, головне, налаштуйтесь на позитивну хвилю, поставте вподобайку, а я починаю. Дивно, але чомусь компанія H M D вирішила стартанути з бюджетного сегменту, не з флагманів, типу подивіться, які ми м'язисті, які ми круті, а з початкового рівня. І в першу чергу вона цілиться саме на європейську аудиторію. Ви зараз зрозумієте, чому я так кажу. Мабуть, всі ви чули про відносно новий європейський закон стосовно ремонту придатності е, пристроїв. Так от, е, компанія iFixit дала цьому смартфону найвищий бал. Тобто, умовно, ви зможете відремонтувати його навіть в домашніх умовах. Там, змінити батарею, змінити екран і так далі. Чесно кажучи, я поки що не розумію, як це відбувається, тому що корпус начебто монолітний. Однак таку оцінку вони дали, і на цьому робиться навіть окремий а, акцент на їх упаковці. Друга фішка, яку дуже цінують в Європі, це підтримка пристрою виробником. І тут компанія H M D, не дивлячись на те, що це все ж таки бюджетний смартфон, щоб ви розуміли, його вартість п'ять тисяч п'ятсот гривень, офіційна ціна з офіційною гарантією всередині нашої країни. Ось е, пропонує цілих два роки оновлення зеленого робота. Е, прямо зараз коробка смартфон працює на чотирнадцятій версії, п'ятнадцяту і шістнадцяту він отримає. І три роки патчів безпеки. Жоден інший бюджетний пристрій за ці гроші нічого подібного не пропонує. Ну, максимум один рік. Тобто там за коробки смартфон буде випускатися на чотирнадцятій версії, п'ятнадцяту отримає. А зазвичай е, ніхто чотирнадцяту версію не пропонує. Там типу тринадцяту, ну там чотирнадцяту і знов таки край п'ятнадцяту отримає. Ну і третя фішка, яку дуже цінують в Європі, це майже чистий Android, без усілякої цієї аляпістості, зайвих налаштувань і так далі. Щоб все було максимально просто, як в смартфонах, припустимо, Google Pixel, як в смартфонах там OnePlus, є багато всіляких брендів. Тобто це такий собі бюджетний гуглофон за п'ять з половиною тисяч гривень. І коли ви подивитесь на його інтерфейс, ви самі все зрозумієте. Мені здається, що це такий собі, знаєте, Google Pixel за п'ятірочку. Знаю, комусь такий розклад подобається, комусь не дуже, але я думаю, ніхто не буде проти швидкої роботи інтерфейсу за ці гроші. Причому я Не перебільшую. Система тут працює плюс-мінус, як у деяких пристроїв, вартістю там вісім тисяч гривень, дев'ять тисяч гривень. Не знаю, можливо, це реалізовано за рахунок легкого інтерфейсу, можливо, за рахунок того, що компанія H M D встановила сюди дисплей з роздільною здатністю ейч ді плюс, а не Full ейч ді плюс. І знов-таки, враховуючи, що це все ж таки бюджетник, я вважаю, що це правильне рішення, тому що все одно є обмеження в залізі, вони не можуть сюди помістити середньобюджетний, е, процесор. Швидше за все, це буде процесор початкового рівня. Нехай то буде Helio джі вісімдесят п'ять від компанії Mediatek, Snapdragon шістсот вісімдесят чи якесь початкове рішення від компанії Unisoc, як в даному випадку, а саме модель ті шістсот шість. Головне, що у, з-, у цьому поєднанні з дисплеєм з роздільною здатністю ейч ді плюс воно все працює доволі швидко. Навіщо вам Full ейч ді плюс, е, з таким самим початковим процесором і лагучою системою? Я думаю, на це ніхто не погодиться. Коротше, це йде до того, що працює цей смартфон за свої гроші дуже і дуже жваво. І, як на мене, це неабиякий плюс. Причому, подивіться, у нього немає цього стародавнього краплоподібного вирізу, як це зазвичай буває у конкурентів. Так, у нього не надто тонкі рамки навколо е, дисплею, однак вони і не надто товсті. Подивіться, все виглядає цілком е, пристойно. Матриця, звісно, ай пі ес, частота розгортки дев'яносто герц і заявлена максимальна яскравість шістсот ніт. Так, це не AMOLED, проте шістсот ніт інколи не вистачає, коли там е, сонячні е, промені світять на екран. Однак я не можу сказати, що ситуація критична, вона просто нормальна. В цілому, чесно, я не можу сказати, що тут поганий дисплей. Так, звісно, коли дивишся на папір, бачиш, що це ейч ді плюс, таке, о, це сором. Однак я от зараз дивлюся своїми очима, я реально не бачу пікселі. Ну, типу, реально непоганий екран. Те саме стосується і кольоропередачі. Якщо вам щось не подобається, баланс білого можна налаштувати під себе, але я б цього не робив. У мене все працює за замовчуванням і мене влаштовує. Єдине, що ця частота розгортки дев'яносто герц налаштовується суто автоматично. Ти не можеш зайти кудись там в меню і поставити, щоб завжди було дев'яносто герц. Ні, це так не працює. Швидше за все, так зроблено, щоб покращити енергоефективність. Але, друзі, щось я дуже далеко забіг. І забув вам розповісти про його зовнішній вигляд. А він тут, до речі, теж доволі непоганий. Нічого зайвого. Випускається смартфон в трьох кольорах: крижаному зеленому, як в моєму випадку, сутінково-пурпуровому та космічно-чорному. Він повністю пластиковий, але при цьому нічого не скрипить, не люфтить. Коротше, до його збірки у мене немає жодних питань. Сканер відбитків пальців розташували в кнопці живлення, завезли аудіоджек, ю ес бі Type-C порт і один мультимедійний динамік. Тут немає стерео. Вібровідгук тут очікувано з ексцентриком. І увага, тут є вбудоване радіо, яке працює без гарнітури. Тобто отак от ви берете смартфон, вмикаєте радіо і вуаля, воно працює. Можете написати в коментарях, наскільки це важлива функція в дві тисячі двадцять четвертому році, бо, чесно кажучи, я вже і забув, коли останній раз її бачив в принципі. Ну і наостанок тут є можливість встановити одразу дві наносім-карти і карту пам'яті microSD. Тобто лоток, як ми любимо це називати, Царський. В базовій модифікації смартфон пропонує шість гігабайтів оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайтів постійної пам'яті. На тисячу дорожче є варіант вісім двісті п'ятдесят шість. Однак, скажу я вам, для такої простої роботи цього об'єму, як на мене, достатньо поза очі. Те саме стосується і процесора Unisoc T шістсот шість. Так, я розумію, якщо б мова йшла за смартфон вартістю десять тисяч гривень і вище, то було б ганебно. Однак в бюджетному сегменті, повірте мені, все одно, що Helio джі вісімдесят п'ять, що Unisoc T шістсот шість, що Snapdragon шістсот вісімдесят, різниці між ними майже немає. Головне, щоб смартфон не лагав, працював нормально і м, довго тримав заряд батареї. Ну, як на мене, це найголовніше в бюджетнику. І тут, в принципі, все це є. Я вам скажу навіть більше, якщо ви захочете пограти в якісь там казуалки і навіть пуб на мінімальних там середніх налаштуваннях графіки, це можливо. Звісно, це далеко не рекордсмен продуктивності, ніхто його не позиціонує як ігровий смартфон, однак така можливість все ж таки у вас буде. Окей, давайте дуже швидко пробіжимося по його інтерфейсу, і після цього я більш детально розповім за його камери. Як я вам і казав раніше, тут встановлено майже чистий Android. Значки круглої форми, змінити їх не можна. Персоналізація, як в смартфонах від холдингу бі бі кей чи Xiaomi, тут немає. Єдине, що ви тут зможете змінити, це загальні кольори системи та стиль ярликів. Є отакий доволі цікавий варіант H M D, однак ви маєте знати, що він змінює стиль виключно цих базових застосунків. Як, якщо ви будете за-, завантажувати якісь інші, там, такі як там цей пуб, та будь-що ви будете завантажувати, вони будуть вже е, такі барвисті. Все інше тут майже таке саме, як і в Pixel Experience. На першому робочому столі ми бачимо Google Discover, в нижній частині робочого столу ми бачимо віджит пошуку від Google, ну і меню застосунків тут теж виглядає як на Pixel Experience. Як я вам і казав, це чистої води гуглофон, але в бюджетному сегменті. Трохи відрізняється застосунок камер, однак тут теж виглядає все доволі мінімалістично в своєму фірмовому стилі, є тут свої підказки, які теж виглядають не дешманські. І, до речі, коли ви перший раз вмикаєте смартфон, там теж свій фірмовий стиль, такий, знаєте, європізований, я б його так називав. Типу, дивіться, у нас тут не зовсім чистий Android, а яку-ніяку роботу ми все ж таки зробили. Коротше, я думаю, ви всі добре зрозуміли, що собою являє фірмовий інтерфейс від компанії H M D. Тепер давайте, як я і обіцяв, більш детально поговоримо про його камери. Основні дві на п'ятдесят і два мегапікселі, п'ятдесят з автофокусом, двушка це чисто така затичка, і є ще фронтальна камера, увага, на п'ятдесят мегапікселів. Дивимось на приклади. Що стосується основної камери, це звичайний початковий рівень, не дивлячись на те, що ця от цифра п'ятдесят мегапікселів, вона доволі красива. В принципі, в день точно можна користуватися. Ну а що стосується важких умов, ви самі розумієте, що смартфон за сто з гаком доларів не може вам показати флагманський рівень. В принципі, плюс-мінус те саме я можу сказати і за фронтальну камеру. Не дивлячись на оці п'ятдесят мегапікселів, він знімає просто непогано. Я впевнений, що жоден смартфон в цьому ціновому сегменті там за п'ять з половиною тисяч гривень не знімає краще, якщо ми беремо до уваги саме нові смартфони. Однак Ну, скажімо так, інструментом для зйомки рілсів його назвати буде важко. Виробник робить окремий акцент на додаткових фішок інтерфейсу камери, таких як, припустимо, жести. Ось ви там дивитесь на камеру, робите такий жест, опа, і у нас таймер спуску затвору вмикається і робиться фотографія. Знов таки, не дивлячись на оцю красиву цифру п'ятдесят мегапікселів, не очікуйте від цієї фронтальної камери флагманського рівня. Вона крута суто за свої п'ять з половиною тисяч гривень, не більше. Ну і останнє питання, яке ми з вами не розібрали, це час автономної роботи. Всередині корпусу товщиною вісім з половиною міліметрів сховали акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин з підтримкою швидкої зарядки потужністю двадцять ват. До речі, блок живлення в комплект не поклали, тому у нас упаковка така доволі тоненька. Повного заряду батареї в середньому вистачає на півтори дні роботи. Якщо ви майже не будете ним користуватися, можна дотягнути і до двох днів. Тобто це такий собі робочий кінь на кожен день. А що стосується повної зарядки, від нуля до ста відсотків він заряджається приблизно за годину двадцять. В Україні, як я вже казав раніше, базова модифікація, всередині якої шість гігабайтів оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайтів постійної пам'яті, на момент запису відео продається за п'ять тисяч чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Версія, всередині якої вісім гігабайтів оперативки і двісті п'ятдесят шість гігабайтів постійної пам'яті, коштує на одну тисячу гривень дорожче. В цілому це доволі непоганий бюджетний смартфон для невимогливої аудиторії. Якщо вам треба там виключно подзвонити, щось написати там в месенджерах, зробити там якісь, ну, початкового рівня фотографії в день. Тут навіть є ен еф сі, можете безконтактно оплачувати свої покупки. Тобто такий собі робочий кінь. А якщо вам ще подобається інтерфейс Гугла, і якщо ви звертаєте увагу на підтримку від виробника, оці два роки зверху, ну це прям взагалі, ну скажімо так, з його конкурентів ніхто нічого подібного не пропонує. Так, деякі з них по залізу будуть потужніші, ніж цей, однак то все одно початковий рівень, а тут є отакий бонус. Тобто у компанії HMD є своє бачення ситуації. І знов-таки треба пам'ятати, що в першу чергу цей смартфон створювався для європейського ринку. Він ремонтопридатний, е, у нього все нормально з підтримкою, і от саме на це робить ставку бренд HMD. Це була моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. А у мене на цьому все. Щиро дякую за перегляд, не забувайте ставити вподобайки, підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android. Побачимось!